Центр Харкова під обстрілом окупантів. Дев'ятеро людей госпіталізовано. Ще шістнадцять мешканців багатоповерхівки, двоє з яких діти, рятувальники евакуювали з пошкодженого будинку. Чергова атака накрила житлові будинки, крамниці та аптеки.
Одна з ракет на території Холодногірського району попала в офісне приміщення. Дві інші ракети потрапили в приміщення наукової установи, яка була розташована в Київському районі.
Тричі окупанти били із артилерії по Нікопольському району Дніпропетровщини. Чотири п'ятиповерхівки та одинадцять приватних будинків не мають вікон та дверей. Також ворог завдав руйнувань медичному та освітньому закладам. Є пошкоджені автівки, лінії електропередач та газогін. У Нікопольському районі постраждалих серед мирного населення немає. Катерина Соколюк, телеканал «Віта».
На водопровідній станції «Вишенька» завершили відновлювальні роботи. Майже всю ніч працівники «Вінницяоблводоканал» працювали, аби у мікрорайонах Слов'янка, Коріатовичів, Вишенька, Свердловський масив та Хмельницьке шосе вчасно подати воду. О п'ятій ранку вона з'явилась у кранах вінничан. За дві з половиною години після подачі стався невеликий збій, через що деякий час вода в оселі надходила із затримкою.
Стався невеликий інцидент з роботою насосного агрегату, і це призвело до пониження тиску в мережі. За окремими адресами вінничани скаржилися на відсутність водопостачання, зокрема на Миколайчука на, та на вулиці Коріатовичів. Проте впродовж години-півтори вдалося відновити нормальний тиск у мережі.
Не розминувся з електроопорою. Вночі камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П на вулиці Келецькій. Легковик на швидкості протаранив стовп. Як виявилось, водій був в стані алкогольного сп'яніння та ще перебував за кермом у комендантську годину. Патрульні поліції склали на водія протокол.
Нищитимуть ворогів вдень і вночі. П'ять українських тепловізорів передали військовим на східний напрямок.
Завчасно допомагає знайти ворога і спасає життя нашим хлопцям.
На передову з Вінниці відправили вже понад сто двадцять тепловізорів. Отримали їх різні військові частини. Усі запити від оборонців намагаються закривати якнайшвидше. Цього разу нацгвардійці з Вінниччини також отримали дві тисячі хімічних грілок українського виробництва. Вони тримають тепло майже добу.
Набагато кращій якості, аніж аналоги закордонні. Всамперед, це термін, який вони гріють. Якщо аналоги вісім-десять годин, то ці до двадцяти годин тримають.
Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вся будівля у тріщинах, деякі шириною чи не на пів долоні. Так виглядає приміщення станції екстреної допомоги. І без того старій будівлі дісталось вибуховою хвилею від ракетного удару по Вінниці чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Стіни всі лопають, ставили маяки, маяки нічого не допомагають, тріщини в три-чотири рази більше стали, як вони були. Вікна у нас старі всі, ми їх забили, щоб хоча б трохи не сквозило. Треба тут зробити капітальний ремонт, зв'язку зробити.
Та й всередині приміщення станції швидкої допомоги такі ж самі пошкодження. Через тріщини постійно дме, в кабінетах холод, від якого працівники рятуються, загортаючись у пледи.
У нас у кабінеті найбільші тріщини – це біля вікна, зліва і справа зверху, які є наскрізні. Ми їх тимчасово, скажімо так, утеплили, закрили. І найбільша тріщина, яка найменш помітна, це наша тріщина вдоль стіни. У нас буквально півтора-два сантиметри стіна відійшла. Коли вітряна погода, у нас надто холодно. На сьогоднішній день ми в цьому кабінеті не можемо обходитися без обогрівача, тому що ну, умови геть некомфортні.
Приміщенню станції уже понад шістдесят років, а після ракетного удару по Вінниці півтора роки тому деякі будівлі стали аварійними. Проект по відбудові станції представили представникам Світового банку, які визначать, які приміщення в першу чергу потрібно відновлювати.
Коли ми дізналися, що є така змога податись на реалізацію даного проекту за кошти Світового банку, ми не гаяли часу, враховуючи те, що дана будівля внаслідок ракетного удару, який був чотирнадцятого липня двадцять другого року, дійсно була пошкоджена. Коли ми подавались на реалізацію даного проекту, ми максимально хотіли зменшити і найбільші такі пошкодження вибрати, щоб їх негайно ну, устранити. Проте Світовий банк зауважив, що перебування працівників тут є, потребує кращого.
Повибивало вікна і у гаражах, які на території станції. Вони теж пішли тріщинами. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
За плечики, ось так, як я бачите, ви мене чуєте, ви мене чуєте. Розумієте? Ні в якому разі ні за що не хапаємо.
До постраждалого варто підходити зі спини, далі з'ясувати, чи людина у свідомості. Цього найперше навчають на тренінгу з першої домедичної допомоги.
Даний тренінг якраз налаштований на те, щоб навчити населення адекватно і швидко і правильно реагувати в надзвичайній ситуації. Оскільки зараз у нас населення дуже обізнане і має доступ до засобів масової інформації безпосередньо Гуглу, у всіх є дуже багато теоретичних знань, але, на жаль, вони не завжди адекватні, не завжди правдиві і ще плюс існує багато міфів. Тому для початку ми повинні пояснити теорію, як воно дійсно проходить по сучасним протоколам, по натівським протоколам, міжнародним, а лише після цього приступати до практичної частини.
На цьому занятті тренери показують, як правильно зупинити кров та накласти саморобний джгут з ременя. Також накладають і класичний турнікет.
У мене була подорож Херсонською областю, там я якби втратив кінцівку внаслідок ворожого обстрілу при виконанні бойового завдання. Дякуючи Андрію Герасименко, який мене врятував, та іншим хлопцям, які знали навички домедичної допомоги, та вони надали мені. Тобто в перші ці хвилини ми, ну, мене врятували.
Допомогти постраждалим з пораненнями навчають безкоштовно. Умови участі у тренінгу – довільний донат на Зе Се У.
Ми всі об'єднані ідеєю в тому, що а, сильна держава – це коли сильний громадянин. Да? І ми працюємо з людьми, а ми проводимо різні івенти, ми проводимо різні навчання. А одне із них – це, власне, навчання по домедичній допомозі.
Анна Шутова, Андрій Воробєй. Новини за день. Телеканал «Віта».
Зосередженість у рухах, відтреновані удари завдяки цьому і робить переможний хук. Вінницький боксер Артем Котлярський перемагає свого першого суперника на ювілейному турнірі з боксу.
Ми проходили як і фізичну підготовку від віджимань, там, силових вправ, так і тактичну, на швидкість робили. Це приємно завжди. Скільки в тебе не було, це приємно виграти поєдинок.
Понад сто спортсменів прибули у Вінницю на боксерський турнір. Змагатимуться єдиноборці за кубок двадцятого відкритого турніру з боксу.
Сьогодні участь беруть юнаки, яким тринадцять-чотирнадцять років. Приємно, що навіть в цьому віці вони вже демонструють чудовий технічний бокс.
Ювілейний турнір присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Вальчука, який виховав чимало українських боксерів-чемпіонів. На турнірі пам'яті свого тренера чемпіон світу В'ячеслав Узілков.
Я не хотів боксувати, я ховався по підвалах та по всіх точках. Він Їздив і знаходив мене у підвалах і тягнув в зал. Тобто ця людина витягнула мене з підвалу в зал. Поради, які він мені давав, знаєте, я скажу, що ніколи не здаватись, не опускати руки, а тримати руки тільки біля підборіддя. І йти вперед і боксувати.
Змагатись за перемогу спортсмени будуть протягом трьох днів у різних вікових категоріях. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.